На центр, звісно, страшнувато летіти.
You are approaching the front line. Off we go.
Ракетами хтось забрав. Так, там одна палатка лишилась. Так. Не, нам, нам потрібно не шкодувати ті бомби, бо я знов лишуся без захвату. Ну, хоч зарахувало захват. Походу там тяж ракети скинув. Ага, бачу кривітоса. Так, креветку завалили, і тепер можна вже якось трохи наземку гасити. Ну там сіхамк літає. Ех, міг дев'ятий, міг дев'ятий, то він буде мене гасити там, якщо він попаде, там у нього пушки нормальні.
Carry out a strike. Our military base is launching strikes on the enemy. This will make things easier for you.
Мене вісімдесят шостий завальне.
Загасить, загасить він мене, то вже він шмаляє, я чую. Да, вісімдесят шостий. Даниїлся. Але ж потрошки, потрошки, там один, там два, там три. Три чела підходять. Підписуються, та й воно якось набирається потрохи. І це ж все завдяки вам. Якщо вам дійсно подобається ця гра, ви її дивитесь, ну тоді да. Бо як воно теж, наприклад, там е- є там тих, наприклад, там тисячу підписників, а переглядів двадцять чи тридцять. Ну то й де там тобі YouTube буде рекомендувати? Воно, воно це все враховується. Воно якось там висчитується середній той коефіцієнт. Де та палатка? Ага. Хто там гасить по мені? Так, сюди я завалю, напевно, три бомби. Так, там пройшов урон, добре. Хорош, забрали, забрали ми ракету. І на ка де. Ну, я не знаю, мені на штурмі от подобається грати, особливо на цьому. Це штурм топ. Понизу літаєш, віджимаєш точки, він ж може і повітряні цілі дамажити. Кажу, досить непоганий штурм. Так, ну ми йдемо притик впритик, дивися, майже чотириста п'ятдесят, там триста, майже у них чотириста теж. Так, потрібно ПВОшку трошки забирати. Ах, тяж мене гасить, ліпіла. А, ні, не ліпіла. Та ліпіла, хто ж там ще міг загасити мене? Да, во він тут літає. Або ліпіла, або креветка. Креветка в ангарі, значить мене ліпіла завалив. Десятий бомбер, так, по штурмам тобі розказав. По десятому бомберу. Я ще не можу тобі цього точно сказати, бо в мене німця десятки немає. Зараз літаю на совковому. І зрівняємо, ну не зрівняємо, а побачиш.
Побачиш геймплей, як грається на совковому. І десь, може, там же ж не один у мене канал є. Ще, може, де подивився, як грають на, на німцях. Ну, я думаю, блін, антена. В скорому майбутньому у мене теж буде цей німець, німецький бомбер.
Victory is almost ours.
Тоді я вже можу тобі точно відповісти, який кращий. Але все ж таки воно знов, то тільки чисто на мою думку. Ага, от тепер це креветка. Де він дівся? А, грузовий фронт, ти бачиш? Він мене, він мене закрутить. Я нічого тут не зроблю, абсолютно. Ну, я йому якось пілота вибив. В нього так як то ХП мав, а ти, ти палив, Михалича вибив. Тушись, тушись. Давай, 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 давай. Хто перший? Все-таки він, він мене догриз.
Proud of you, pilots. Head back home.
Так, перше місце п'ятнадцять, майже шістнадцять тисяч. Я трохи жетонів подфармлю. Так, ну, чотири двісті вільно. Дивіться, досвід пілота вісімдесят п'ять тисяч, досвід, досвід бортового стрільця сто шість тисяч. Розумієте? сто штук досвіду. За один бій. Ну тут, правда, мільйон треба. Ще мільйон сто тисяч до наступного. Ото то да. Що, давай, давай продовжимо на десятках. Зараз візьму бобра десятку.